Доброго дня, шановні жителі Великокучурівської громади, дорогі наші військові. Христос народився. Перш за все хочу привітати вас з Різдвом Христовим, з прийдешнім Новим роком, подякувати військовим, які сьогодні захищають нас, ті, які звільнилися, які на передовій, за позицію, за можливість працювати під мирним небом нашої громади. Хочу щиро подякувати волонтерам, тим і ті, які сьогодні відвідують наших воїнів, ті, які вдома готують, і ті, які свою лепту вносять, які фінансують, нехай Бог віддасть сторицею і надальше ви мали можливість працювати, підтримувати важкі часи, і ми маємо розуміти, що настане той довгоочікуваний мир, і ми зможемо з вами вернутися до повсякденного життя. Нехай Бог благословляє кожного, хто захищає, і сили і здоров'я тим, хто допомагає в тилу. Сьогодні ми з вами зібралися, щоб ми могли маленький звіт нашої роботи, нашої команди, начальників відділів і взагалі роботи нашої громади за цей рік. Під час військового стану ми не могли, не робили ніяких великих звітів, а зараз ми маємо можливості. Я думаю, що після Нового року ми сформуємо для вас ролик, що було зроблено, як ми працювали. А зараз хотів би надати слово нашим керівникам по відділах, які є проблематика, які є виконання і які є новини для того, щоб ви володіли ситуацією. Григорій Петрович Руднюк, будь ласка, начальник відділу земельних ресурсів містобудування.
Ну, всім доброго дня. Насамперед хочу сказати, що було зроблено відділом і за участі, як кажуть, спеціалістів відділу. В першу чергу це у нас було розроблено оновлено планово-картографічний матеріал, це були зальоти, зроблено матеріали 2000 масштабу в Тисівці, Глибочок і Снячів. У нас Кучурів і Годилів нас вже це мав. Це було проведена велика робота, і це воно було зроблено завдяки нашим партнерам по програмі «Добре», яка європейським коштом, та як там, ну, вартість даних робіт було 1 800 000, 1,5 мільйона це було кошти наших партнерів, яка не нашого бюджету, а то, що нам допомогли. <clears throat> Що це нам дає? Насамперед, як кажуть, ми маємо сьогодні можливість надавати людям всі необхідні матеріали, планові матеріали для підключення електроенергії, для підключення газопроводів, для подачі декларацій на початок будівництва, для присвоєння електронних адрес, для надання містобудівних умов і обмежень. Це є колосальна робота, дуже багато яка в цьому приводу зроблено. Також на сьогоднішній день у нас проведена верифікація всіх вулиць громади.
100% в електронному варіанті, знову ж таки, що дає можливість присвоєння в електронному варіанті адрес об'єктам будівництва. Це те, що було зроблено. Також зроблена документація по зміні меж села Великий Кучурів і оновлена нормативна грошова оцінка. Знову ж таки, це нам дало можливість включити всі пайові землі в межі населеного пункту, щоб знову ж таки здешевити, як кажуть, людям і бо у нас, ви розумієте, багато будується, яка на земельних частках паях з тих моментів, як зняли мораторій на купівлю-продаж і зміну цільового призначення паїв. Сьогодні, як кажуть, дуже багато, як кажуть, зверталися. Ми тим, що ми це зробили, ми практично кожній людині, ну, так скажемо, здешевили, як кажуть, порядок початку будівництва на паю, як кажуть, десь на 20-25 тисяч гривень. Це без детальних планів території, що сьогодні можна це розробляти. Ну і в той же час нормативна грошова оцінка дає можливість збільшення надходження до бюджету за рахунок земельного податку, орендної плати <clears throat> за землю. Окремим питанням я би хотів сказати, це є сплата земельного податку, так як і нарахування, як кажуть, і надання, як кажуть, відомостей, як кажуть, щодо оплати проводиться у нас у відділі. За 24 рік у нас було зібрано з фізичних осіб земельного податку 2 мільйони 200 тисяч гривень. Вроді би, я кажу, багато, в той же час це складає десь відсотків 65-70 від загальної кількості. Чому точно не можемо сказати, тому що у нас ще не повністю розроблений механізм обліку. Зараз я після того, коли скажу, найбільша у нас проблематика це з тим, що не платять земельні податки, і це не тільки за один рік, а за декілька років. Це є такі злосні у нас неплательщики. І проблема в орендній платі від юридичних осіб. О, <clears throat> там десь 50% тільки сплатили. Хоча ми з податковою в цьому питанні тісно спрацюємо, там, де питання фізичних осіб, це 100%, ми провірили, орендна плата сплачена, з фізичними, я кажу, трохи менше. О, що плануємо на рахунок податків на слідуючий рік, я кажу, це у нас, якщо запрацює наш чат-бот, який ми сьогодні, я кажу, активно, я кажу, працюємо, це буде повна інформація по власниках землі, землекористувачах, по нерухомому майну і з можливістю надання кожному, чи то фізичній, то юридичній особі, платіжного доручення щодо його боргу і необхідності сплати. Що це нам знову ж таки дасть? Це дасть, я кажу, і сплати пені, це в першу чергу штрафної санкції і можливості передати до виконавчої служби, яка боржників, які просто, ну, ігнорують, як кажуть, тим. А податки це ми, ну, живемо за рахунок податків, і якщо ми їх не маємо, відповідно бюджет не виконується, ми нічого не можемо зробити. Не тільки для військових, не тільки допомогти, як сьогодні перемозі цій війні, а навіть нічого не зможемо зробити, як кажуть, на території громади якихось інших робіт.
Питання по чат-боту, я думаю, що для наших жителів ми ще дану інформацію більше доведемо до відома, але це буде краще, що людина може сплатити в онлайн режимі, як ми вже працюємо, сьогодні може позвонити, на Viber їм перекидається, яка сума, людина сплатила, квитанцію переслала для того, щоб, ми розуміємо, час дуже мобільний, але часу немає, людина має сплатити, і це буде.
Сума, так. Ну, вже багато робиться в тому, я кажу, що нам по вайберу скидають, я кажу, дуже багато. А якщо буде ще це, я кажу, це буде.
Так. Я думаю, що чат-бот так само. Це буде кожному <clears throat> з вас повідомлення на телефон, у вас така-то заборгованість, ви зробили і забули, і тим самим не будете сплачувати пеню. Дякую, Петрович, у вас ще є щось?
Ні, якщо щось виникне.
Все, дуже дякую. Дякую за змістом. Далі питання, якщо буде, ви пишете, звертаєтеся, ми дамо відповідь. Я надаю слово Олександру Миколайовичу Церковному, у нас начальник соціальної служби і людина відповідальна по військовозобов'язаних, співпраця з військовослужбовцями. Будь ласка, Миколайович.
Доброго дня. Сьогодні на даний час, по наших даних, приблизно 600 людей служать у Збройних силах України. Точніше не можемо сказати, бо, на жаль, нам в даний час воєнкомати, ТЦК не дають інформацію. Це те, що ми знаємо, чули і нам телефонують на даний час, що такі-то люди служать. З них 89 людей, які демобілізовані. Також у нас на наступний рік запланована програма одноразова допомога у вигляді грошового забезпечення у розмірі 5 тисяч гривень. Це десь приблизно заява буде прийматися десь на кінець січня, початок лютого. Вони будуть розглядатися через нашу громадську організацію по черзі. Хто де служить, як служить і так далі.
Що це було прозоро, відверто і
Так, про це всі бачили, всі розуміли. Це не буде, допустимо, так, що людина служить, нібито служить, але фактично не служить і так само буде отримати саме кошти. У нас буде чіткий порядок, будуть визначені критерії, хто і як буде получати. Ось так.
добавлю ще ситуацію у нас ми в цьому році, що в 24-му було на сесії проголосовано, і в цьому році ми виконали наші підрядники, пам'ятники нашим героям, нашим воїнам, які вже немає з нами, в повному обсязі виконали. Наступний рік у нас вже є 6 героїв.
яких немає з нами. І в бюджеті ми також заложили гроші, щоб пам'ятники після Нового року вже буде тендери, будемо закривати ці питання. Я хочу також подякувати депутатському корпусу за порозуміння, за підходи до цього. У вас є щось? Все, дякую. Надаю слово Ані Василівні, начальнику фінансового відділу щодо бюджету.
Доброго дня. На сьогоднішній день у нас виконання бюджету понад 57 мільйонів власних надходжень. Це є значна частина, це, скажімо так, повне виконання бюджету планових показників, але, так як казав вже Григорій Петрович, не є загальна сума, яка може надійти для того, щоб покращувати ті самі умови, навіть наші дорожні, благоустрій і так, і інші, так само допомога військовим. Тому є звернення про сплату податків у загальному і як підприємців, так і підприємств, і фізичних осіб, щоб не зростав податковий борг і так само не нараховувалася пеня. По міжбюджетних там трансфертах надійшов 81 мільйон. Це є освітня субвенція на оплату педагогам, інклюзія на придбання житлового будинку для створення будинку сімейного типу. Також надійшла благодійна допомога в розмірі 9 мільйонів 40 тисяч. З них по програмі «Добре», який є нашим партнером, 3 мільйони, 3,5 мільйона, і придбання автобусу за рахунок наших коштів було профінансовано 343 тисячі і решта з обласного бюджету. Загальна вартість автобуса майже 3,5 мільйона. В принципі, надходження також можемо сказати ще про те, що одним з найгірших показників виконання є податок з мінімального податкового зобов'язання, який надійшов у розмірі 50% запланованих. Хоча є дані з податкової, що це набагато менша сума. Дякую.
Дякую. Я хочу додати, подякувати платникам податків, підприємцям, чесним, які сьогодні сплачують, які сьогодні в повному обсязі взяли найману робочу силу і сплачують ПДФО.
Сплачують.
Це дійсно
До речі, у нас 100% орендної плати за землю від фізичних осіб. 100%.
так, це також досить гарний показник.
Так, дуже добре.
Я маю надію, що в наступному році у нас також недопрацювання ще є по житлу. У нас податок на нерухомість.
Нерухомість.
Ви знаєте, що в сільській місцевості 120 квадратів не оподатковується. У кого більше, це ті люди, які здали свої житлові будинки після 2013 року, воно все в електронній базі. Ті, які здали свої житлові будинки до 2013 року, немає в базі і податково не нараховує. Ну, ви розумієте, що Без цієї вам все одно рано чи пізно цю сплату треба зробити. Є пропозиція приходити в сільську раду, ми можемо нараховувати, бо ви в кінці кінців будете і з пеньою платити, і по нових нарахуваннях. Бо, виходить, у нас було, ну, в цьому році скільки у нас за квадратний метр? 5 гривень і...
5,50.
Так. Рік назад чи 2 роки це було 2 гривні, розумієте? І ми маємо це вам інформацію довести і прошу зареєструвати. Можна сьогодні ж двоє будемо перереєструвати, і у вас буде в електронній базі, і буде і чесна сплата податку, і ми будемо мати свої надходження.
Якщо можна, Василь Дмитрович, також з нового року буде верифікація. Що таке верифікація? Да? Це занесення до бази даних, електронної бази даних, ми занесли всі вулиці. І з січня місяця почнеться, як кажуть, всі об'єкти нерухомого майна, які будуть занесені до єдиної бази даних і адресного реєстру. Тому і тоді, як кажуть, буде набагато більше, ми тоді будемо бачити, чому я казав, що ми сьогодні не можемо дати повну інформацію, тому що в нас немає повної інформації по нерухомості і, допустимо, яка там земля перейшла від одного громадянина до іншого, просто перед нами податкова не звітує. Якщо ми будемо мати чат-бот і ми будемо мати єдину базу, ми це все будемо бачити, тому закликаю всіх це зробити добровільно, тому що на даний час, яка буде, ну, в державі жорсткі умови на сьогоднішній день, військовий стан, і сплата податків – це є основне джерело фінансування будь-якої громади, тому просто прохання. Прийдіть, зареєструйте, покажіть і сплатіть. І все.
Дякую. Надаю слово Людмилі Дмитрівні, начальнику відділу освіти, культури, спорту і молоді.
Дякую. Всім добрий день. Як ви мали можливість почути, освітня галузь є найоб'ємнішою і забирає найбільшу частку бюджету громади, але у нашій галузі задіяно працюючих близько 300 осіб. І я вважаю, що освітня галузь має бути на першому місці, так як ми, виховуючи молоде покоління, будуємо майбутнє. Впродовж 3 років, відколи почалася війна, в освітній галузі відбувається дуже багато різних реформ. І в Великокучурівській громаді дані реформи проходять не гірше, ніж в цілому в Україні. На сьогоднішній день ми маємо осередок захисту України, на який виділено кошти разом з співфінансуванням приблизно 2 мільйони 555 тисяч. На даний час ми вже закупили обладнання близько мільйона. Решта коштів будемо реалізовувати, оголошувати закупівлі вже після Нового року, так як не було товарів, які нам необхідні для даної реалізації. Було реалізовано програму НУШ для сьомих класів, було закуплено обладнання, закуплено мультимедійні дошки. Дана субвенція виконана на 100%. Також впродовж 3 років ми мали можливість закупити три автобуси. Разом з тим хочу нагадати, що два автобуси були віддані на Збройні Сили України. На даний час автобусом забезпечений кожен заклад освіти. Окрім цього, впродовж цих років ми мали можливість відремонтувати харчоблок у Великому Кучурові, їдальню у Годилові, зробити капітальні ремонти укриття в селі Годилів, у Годилівському ЗСО та в селі Снячів. На даний час розроблені проектно-кошторисні документації на будівництво укриття в селі Тисовець у Тисовецькому ЗСО та реконструкція в Великокучурівському ЗСО. На жаль, на даний час ми коштів не маємо, але сподіваємося, що все ж таки з державного бюджету будуть виділені кошти, де буде врахована і Великокучурівська громада, і ми матимемо змогу зробити принаймні хоча б ще одне укриття. Розпочата реконструкція туалетів у Великокучурівському закладі загальної середньої освіти, і сподіваємося, що ми завершимо реконструкцію на початку 2025 року. Розпочати вже підходить до завершення. Сподіваємося, що день-два і буде перекритий дах у селі Снячів. Отож, <clears throat> ми не стоїмо на місці, намагаємося реалізувати усі державні програми щодо освіти. Є ряд проблем, такі як будівництво укриття, незавершене будівництво спортзалу у селі Тисовець, незавершене будівництво спортивного майданчика у селі Снячів, вибачте. Але разом з нашою владою, разом з нашими депутатами і сподіваємося на підтримку обласної адміністрації, ми зможемо реалізувати принаймні більшу частку тих реформ, які заплановані сьогодні державою. Дякую.
Дякую. Що стосується туалетів, то Великого Кучурова, то в цьому році проплачено за перший і другий поверх. Ми очікуємо в наступному році до закінчення, до початку навчального процесу, може за рахунок канікул, зробити третій, четвертий поверх, щоб
створити належні умови для дітей закладів освіти.
Так, Так, дякую. Я хочу так само скористатися можливістю подякувати за співпрацю європейським донорам, бо сьогодні ми маємо і транскордонне співробітництво з Румунією. Написані два проекти, вже перше погодження пройшло, це закінчення штучного майданчика в селі Снячів і реабілітація військових, те, що планується в Тисівцях, В Старостинському окрузі. І ми розуміємо, що сьогодні тільки проекти, бо в бюджеті коштів все йде на війну, і ми плідно працюємо і надіємося наступний рік ще більше працювати з партнерами, ще більше європейських коштів. З бюджетом ми також заклали гроші, кошти на співфінансування. Я думаю, що все буде. Я хочу сьогодні також скористатися можливістю подякувати військовій адміністрації, районній за співпрацю, ті самі автобуси, субвенції і методична підтримка. І взагалі сьогодні йде така командна робота, слава Богу. Маю надію, що і надальше все буде добре. Дякую вам, дякую всім працівникам нашої громади, всім жителям за прожитий рік, за можливість працювати і робити результати. Маю велику надію, що 25-й рік дасть нам гарні новини, що ми мали, чули мирне небо над Україною, що вернутися до повсякденного життя. Вірю, працюємо над тим і надію, що все буде добре. Слава Україні!
Героям.
Героям.